Віталій Москалюк родом з Чернівців, майже двадцять років реставрує унікальні та старовинні двері і вікна, які належать до культурної спадщини Чернівецької громади. чотирнадцять дверей на вулицях Лесі Українки, Михайла Грушевського, Елієзера Штейнбарга, Університетській – це роботи, виконані Віталієм. З чого все почалося – в ексклюзивному матеріалі Сі чотири.
Віталій Москалюк раніше займався виготовленням дерев'яних рамок. Згодом почав реставрувати історичні двері та вікна.
То питання, яке постало, що в Чернівцях немає реставраційного майстерень, що в дві тисячі шостому, сьомому, восьмому році в період реставрації Кобилянської виникло питання реставрації в приміщенні, яке мені належало, художнього салону. І на той момент майстрів, які могли це зробити, не знайшлося.
Тоді Віталій вирішив самотужки спробувати відреставрувати власний салон. І з цього все почалося. Нині серед викликів – відсутність достовірної історичної інформації про ті чи інші об'єкти, які потребують реставрації.
Ми робимо е, все ж таки реставрацію, тобто стараємося відновити максимально е, то, що можна ще зберегти, то це займає багато часу. Ну, для мене кожні двері цінні, бо кожні двері мають якусь свою ізюмінку. Ну, з останніх дверей це Бендери дев'ять, там дуже цікаві двері. А з перших дверей це Кобилянська два, бо там вдалося перший раз відійти від коричневого кольору, і до цього часу це і фотозона, і, і цікавинка в місті. Ще дуже цікаві двері на бувшій вулиці Радіщева. Там прийшлося, ну, двері виявились зовсім не такими, як вони виглядали на початках.
Для родини Москалюків реставрація стала сімейним бізнесом.
По дереву, то це брат е, Москалюк Володимир, який, це його спеціальність з дитинства, він, він закоханий в це, і то, що зроблено в більшій степені, його руками зроблено. І його дружина Москалюк Олена, вона закінчувала наше училище по фарбуванню.
Лілія Горбатюк, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.